Росіяни не знижують тиску на жодній з ділянок фронту. Пріоритетом залишається Покровськ та Курахове. Про ситуацію на сході розкажемо просто зараз.
В районах Високої Яруги, Тихого та Вовчанська ворог іде на штурми. На Харківщині ліквідують окупантів бійці 92-ї штурмової бригади. Позиції прикордонників форпосту росіяни атакували двома групами під прикриттям бронетехніки. Використали момент, коли погода максимально ускладнила роботу дронів. Щоб зупинити російських штурмовиків, прикордонники вступили в стрілецький бій на близькій дистанції. А дронарі, попри снігопад, допомогли. На Куп'янському відтинку серед втрат ворога БМП, БРМ, Ниви, буханки та інший автотранспорт. Разом з багі третя штурмова відправила до пекла піхоту. Туди ж окупантів на вантажівці. Розвалюють ворожу логістику із дронів. У Серебрянському лісі успішно нищать ворога танкісти 63-ї окремої механізованої бригади. Вони розгромили бліндаж із штурмовою групою. На Луганщині росіяни активно намагаються вклинитися в нашу оборону.
У бік укріплень українських оборонців росіяни спрямували 85 безпілотників. 10 разів відкривали вогонь з артилерії. Ворог продовжує наземний тиск у Білогорівці. Також загарбники атакували в районах Новоєгорівки, Греківки, Твердохлібового та Надії.
Після трьохтижневого затишшя на Сіверському напрямку здійнялася буря. Росіяни постійно сунуть на нашу смугу оборони. Десятки штурмів за добу поблизу Білогорівки, Верхньокам'янського, Івано-Дар'ївки та Виїмки. Їх відбивають, зокрема, воїни 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». За день ліквідували понад півсотні окупантів. Відбили атаку московитів, які намагалися прорватися в бік Сіверська, і прикордонники Помсти. Ворог сунув на бронетехніці одразу на кількох флангах, використовуючи тактику малих груп. На Краматорському напрямку окупанти атакували в районах Часового Яру та Ступочок. Тут продовжують утилізувати ворожу техніку холодноярівці. Під гарячий дрон наших операторів потрапив танк Т-72. На торецькому відтинку ворог застосовував авіацію та сунув на штурм на багі та броньовику. Тут тримає фронт «Азов». Машини підірвалися на мінах, отримували FPV-дрони в лоба і втрачали по дорозі десант. На залишки піхоти полювали ударні безпілотники. А бійці 42-ї ОМБР тримають оборону поруйнованого Торецька, не дають російським окупантам просунутися вперед.
Сюди все летить, що вони мають, я так розумію. Вони хочуть тут прорватися, але не дають ради поки що.
На Покровському напрямку ворог не зменшує натиску. Це кадри відбиття нічного штурму від 5-ї Київської ОШБР. Пілоти загону «Крила Омеги» також під прикриттям темряви продемонстрували свою майстерність. Уразили цілі, залишивши ворога без ресурсів, укриття і шансів на відновлення позицій.
Протягом доби противник у прагненні покращити тактичне становище атакував наші укріплення в районі Сторожевого, Дачинського і південних околиць Зеленівки. Успіху не мав, зазнав втрат, відійшов.
На Курахівському відтинку надскладна ситуація в районі Ганнівки та Успенки. Ворог також штурмує міську забудову південного Курахового. Тривають виснажливі бої. Тут окупантів знешкоджують підрозділи морської піхоти. А це кадри від 72-ї бригади. Їм вдалося влаштувати фаєр-шоу з протитанкових мін ворога та виявити точку FPV, перехопивши сигнал з дрона противника. 33-я бригада показала кадри евакуації поранених побратимів. Часто медики – це перша ціль окупантів на полі бою, тому такі операції добре планують. Цього разу свого бійця витягли. А поліція евакуювала з Костянтинівки 75-річну жінку, яка майже 2 тижні виживала в розбитій квартирі без світла, води та майже без їжі.
Услышала такой взрыв, по-моему, не один даже был. Повылетали окна. Я сама вышла. Я уже поняла, что уже все, надо просить посторонних людей о помощи.
Життя у прифронтових містах вкрай небезпечне, рятує евакуація. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.